Кожна чашка має свій настрій, кожен чай має свій секрет, незабутній. Sherlock Secrets – секрети справжнього чаю.
Вона стала королевою у вісімнадцять, сама запропонувала одружитися своєму коханому, що стало абсолютно безпрецедентним вчинком для дев'ятнадцятого століття. А ще прославилася як бабуся Європи завдяки численним нащадкам, які стали представниками її родини у багатьох країнах. Знавці британської історії, напевно, вже здогадалися. Я про королеву Вікторію. Жінку, чий суворий образ визначив характер цілої епохи. Народилася майбутня королева тисяча вісімсот дев'ятнадцятого року. Мати виховувала майбутню королеву за жорсткою кенсингтонською системою. Щільний режим дня, обмеження кола спілкування, заборона демонструвати емоції. Тож щойно Вікторія стала королевою, передусім наказала перенести її ліжко зі спальні, яку вона до цього ділила з матір'ю. Надалі бачилися вони нечасто. Посіла трон Вікторія у вісімнадцять, після смерті Вільгельма четвертого. Чому саме вона? Бо три старші її брати на той момент уже померли. Вікторія пірнула з головою у світ правління, а от заміж зовсім не поспішала. Вона часто писала у своєму щоденнику: заміжжя – це як лотерея. Навіть у разі успіху жінка все одно стає рабою чоловіка. Однак після знайомства зі своїм кузеном Альбертом така категоричність почала танути. Вони не раз теревенили за чашкою чаю, дуже швидко закохалися, і Вікторія сама зробила Альберту пропозицію. На ту епоху це було абсолютно унікальним жестом. Чому пропозицію зробила вона, подумали ви? На той час за етикетом королеву покликати заміж міг тільки король, тож їй довелося проявити ініціативу самостійно. Цей шлюб був щасливим. Альберт квітнув навколо двадцятиоднорічної королеви. Вікторія почувалася коханою. Єдине, на що вона регулярно нарікала у своєму щоденнику, це постійні вагітності. Врешті монарші подружжя мало дев'ять дітей. Тож Альберт побудував палац на острові Вайт і купив замок у гірській Шотландії. Але все як у житті. Казка тривала недовго. Альберт помер від тифу. Вікторія була у відчаї.
Королева більше ніколи не знімала чорне, а у моменти сумнівів обов'язково радилася із портретом свого чоловіка. Однак розповім секрет, який, як і належить, відомий на весь світ. Вікторія не була самотньою до кінця життя. Але це вже зовсім інша історія, яку розповісти коротко вкрай складно. Головне, що вона знову почала жити і повернулася до правління. А ще після смерті чоловіка Вікторію рятували щоденник, море їжі та чай. Саме цей період її життя подарував світові традиційне англійське чаювання, яке відомо і до сьогодні. У своїх щоденниках королева згадувала слово «чай» сім тисяч п'ятсот вісімдесят сім разів. Уявіть, наскільки вона любила цей напій. Вікторія пробула на троні шістдесят три роки, сім місяців і два дні. І займає друге місце за тривалістю правління після Єлизавети Другої. Шлюби її дев'яти дітей з представниками королівських та знатних родин зміцнили зв'язки між династіями і принесли королеві Вікторії прізвисько «Бабуся Європи». У неї з Альбертом було не багато не мало сорок онуків і тридцять сім правнуків. А ще цікаво, що деякі з них жили у Криму. Тож чимало кримських палаців зведені саме у вікторіанському стилі. І, звісно, в кожному з них завжди був чай.
Кожна чашка має свій настрій. Кожен чай має свій секрет. Незабутній. Sherlock Secrets. Секрети справжнього чаю.
Дмитро Комаров, Олександр Усик, Святослав Вакарчук, Тіна Кароль, Богдан Бенюк. Вихід. Ексклюзивна прем'єра двадцять другого листопада о двадцять першій на один плюс один Україна.